Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто не слуха... а, а кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлилася, розлилися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші співбрати, діакони, улюблені в Христі, дорогі Божі діти. Молитва – це коли ми розмовляємо з Богом. Це є наш діалог з Господом. Так нас вчить церква. Також пояснює нам, що молитва буває, коли людина щось Бога просить, але також молитвою є те, коли Богові дякуємо. Молитвою є цей момент, коли ми перепрошуємо за гріхи. Дуже гарною молитвою є цей момент, коли ми Бога прославляємо. Прославляємо за все, що маємо, що Господь сотворив, за те все, що має призначене для нас, для нашого життя. І на таких чотири частини ділимо чотири варіанти, що молитва – це і просьба, перепрошення, подяка і прослава. Але також можемо сказати, що молитва може бути мовчазною, в якому сенсі. Молитися можна в тоді, коли ми нічого не говоримо, тільки перебуваємо в Божій присутності.
Відомо, навіть свята літургія, в якій беремо участь, вона теж є побудована постійно на діалозі. Є молитви, які говорить священник, є молитви, які ми всі разом говоримо, цілою спільнотою парафіальною, людьми віруючими. А є, власне, момент, коли ми також мовчимо, нічого не говоримо, але, наприклад, після святого причастя перебуваємо з Ісусом, дякуємо Йому своїми словами, а може навіть мовчки, нічого не говорячи, тільки думкою перебуваємо в цій Божій присутності, скажімо, в небесах. І це є молитва нашої присутності. Можна дуже багато ще різних видів назвати, які можуть відноситись до молитви. Може бути молитва запитання, молитва очікування, і тепер Адвент, час Різдвяного посту є такою молитвою, коли церква очікує на Спасителя. Щоб добре зрозуміти, можемо собі представити один приклад, такий життєвий, простий, щоб ми зрозуміли, в чому ця молитва очікування полягає. Наприклад, коли ми їдемо до когось в гості і сидимо вже в маршрутці, їдемо на метро, наприклад, до Києва, і хтось дзвонить до нас, телефонує і каже, де ми є. І ми говоримо, їдемо до тебе, я вже в дорозі. І, наприклад, дзвонить телефон другий раз, коли ми стоїмо на зупинці, коли вже вийшли з автобуса, чекаємо на метро, і теж цій людині відповідаємо, ми ще їдемо до тебе, хоча стоїмо на місці. Чекаємо. І це очікування ми теж не кажемо, що я зараз перестав їхати, через дві минути знову буду їхати. Тільки ми кажемо, їдемо до тебе, хоча стоїмо. І це очікування теж є подорожю, теж є мандрівкою. І, власне, так само ми можемо запитатися про молитву тиші, коли хтось скаже, що ти робиш? Сидиш в храмі, що ти робиш? Чекаєш на когось? Ні, я молюся. А чого ж я не чую, щоб ти говорив щось? Правда? Тому що я молюся тишею. І, власне, сьогодні Ісус теж доторкає такої теми, де хоче нам показати різницю між словами і вчинками, і навчити нас цього, що молитва є тоді, коли ми молимось, коли ми відкриваємо молитовник, коли читаємо різні молитви. Молитва є теж, коли ми закриємо молитовник і своїми словами говоримо. Але молитвою є теж те, що ми щось доброго робимо, допомагаємо комусь. Можливо, навіть коли йдемо десь по дорозі і можемо старшій людині, якомусь дідусеві чи бабусі допомогти перейти дорогу, це є добрий вчинок і одночасно це є молитва. Чому?
Тому що ми якби спілкуємось в цей момент з людиною. В кожній людині є Бог, особливо в цій терплячій, страдаючій людині. І якщо ми цій людині допомагаємо, допомагаємо самому Ісусові. І вчинок, котрий ми робимо, є молитвою, тому що це є діалог. Тому що ми не тільки порозмовляли собі з цим старшим чоловіком, але ми йому допомогли. І, власне, Ісус сьогодні говорить, що більший наголос, більшу увагу потрібно звернути на наші вчинки. Мало того, Він так якби в певний момент ставить під знак запитання слова і каже, не кожен, хто говорить, не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця. Чому так? Тому що той, хто слухає Боже Слово, хто виконує його, Ісус порівнює до людини, котра будує дім. І каже, що той праведний, який є послушний Богові, є стабільний в житті. Будинок – це помешкання, це є забезпечення, там вже немає страху, що буде, як буде холодно, як буде дощ, де я маю взагалі подітись, що я не мушу бути на вулиці. Дім – це є забезпечення нашого життя. Але дім також побудований на скелі, як Ісус говорить, це теж нас відносить думкою відразу до цього моменту, коли Ісус в Біблії говорить до святого Петра: «Ти є Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву». Тобто мій дім може бути моїм звичайним домом, але може бути теж церквою. Такий дім, в якому ми живемо, в якому молимось, цей дім може бути живою церквою також. Ми можемо сказати, що я живу в капличці вдома, тому що я і в церкві молюсь, і вдома молюсь. Ці самі молитви можу навіть собі літургію вдома читати, хоча це не є літургія така правдива, бо без священика, але дуже часто колись як не було священиків, люди сходились один до другого додому і з книжечки, з молитовника читали літургію. І цей дім на той момент ставав церквою, бо там люди сходилися, щоб спілкуватись з Богом, щоб з Богом перебувати. А коли людина не слухає Бога, коли не виконує Його Слово, Ісус каже, що ця людина теж будує свій дім, бо це щось нормальне – мати дім в житті. Але цей дім вже не є Божий, це вже не є святиня, це не є дім для Господа, для спілкування з Богом, для молитви. Цей дім є побудований на піску. Коли на березі річки є пісок і там стоїть якась річ, приплине хвиля і може забрати цю річ, тому що вона не є укорінена, не є забезпечена. І навіть великий будинок теж може обрушитись.
Ісус говорить, що моє слово є для вас запевненням, але діла, які робите, показують правдивість вашого життя християнського. Тому теж, кохані, сьогодні, коли ми перебуваємо в очікуванні на народження Ісуса Христа, а власне на початку Адвенту, цих два тижні, ми завжди будемо чути в Слові Божому про цей прихід другий, коли Ісус прийде в своїй славі і буде судити народи, буде нас винагороджувати за наші добрі вчинки, за нашу молитву, буде нас запрошувати до Божого Царства. Ми, власне, цих два перших тижні готуємось на цей остаточний прихід. І тому теж Ісус сьогодні попереджує нас, щоб ми були готовими на цей прихід, щоб наша будівля, тобто все те, що ми робимо в житті, плануємо і хочемо цього, до цього дойти, осягнути таку мету, щоб це все було побудоване на Богові. Тому що в іншому випадку ми насправді не зможемо будувати так і жити, щоб мати запевнення, щоб жити без страху. І теж сьогодні, коли читаємо читання з пророка Ісаї в двадцять шостому розділі, читаємо, що на Господа покладайтесь повіки, бо Господь скеля вічна, адже Він принизив тих, хто жив на узвищах, скинув високе місто, скинув його на землю, жбурнув у порох. Ноги убогих, стопи нужденних його топчуть. Тобто ті, які були в потребі, які були бідні, нижчими, вони стали значнішими, вони стали вартнішими для Бога. Чому? Тому що вони довіряли Богові. І Господь сьогодні якби два рази нам каже, що будьте довірливі і довіряйте Господу, довіряйте тому, хто є правдивою скелею вашого життя. І знаємо, якщо повторюється якесь слово два рази, воно є дуже важливе, так як Ісус не раз говорить, воістину, воістину говорю вам, це означає, що якась важна справа зараз буде порушуватись, що про щось важливе Бог буде говорити. Так само сьогодні, коли і в читаннях, і в Євангелії говорить, щоб ми будували на скелі, це означає насправді поважну річ. І до цього нас Господь сьогодні запрошує, тому також бажаємо собі взаємно, щоб ми в цей час очікування будували наше життя на Господі. Амінь.
Богові дякую.